Сьогодні приїхали на дачу, сьогодні нема сонечка. Чоловік боронує. Хоче город заборонували, тягне борони і робить місце для посадки, щоб розбити грудочки всі перед посадкою. На дворі хмарно, але дуже душно. Наверно, буде дощ, пишеться у нас. Не знаю, буде, не буде ввечері. Бо прямо тяжко дихати даже, така жара. Духота, не жара, даже, я б сказала. Вон там кизил, там жовтіє, бачите, який лист вже зацвів. Цвіте. Ну, він щось нема врожаю, я не бачила там. <clears throat> Наш могутній горіх там. Не наш, чийсь, там хтось жив теж. Там хата ззаді горіха розвалена. І лісок, коли буде все зелене, буде красиво. Зараз ще все сіре-сіре. А ми тоді як погромадили, я там цибулю громадила, туди далі, а тут громадила чоловікова сестра чесничок. Дивіться, зразу через кілька днів вже все, вже дали воздуха, вже дихає. Бистренько пішли рядочки чесничка, а цибулька пробивається там. Зараз я підійду. Ще чоловік буде кричати, що ти толочиш? А я ж підійду. Тоді ми як громадила, я тут із Нанашкою теж не було ще зовсім, а вам і не видно. А ну я приблизю. О! А тепер є рядочки цибулька. Буквально за пару днів вона вже раз і вискочила. Є туди ціла така плантація. Потім ще посадимо це озима. Чи як? Ну, коротше, осінню посадили. А ще переїдемо, посадимо і весною трошки другу цибульку. У нас ще є цибулька вдома. Картошку закінчуємо свою, ну дотепер дотягнули. Зараз вистигне ізвість. <clears throat> Піду побілю там деревцята, бо там черешню щось погризло. Наверно, хтось приходив, о, де вони там десь. Хтось приходив з лісу і погриз дерево. Може, ми спасемо цим, бо й не знаємо, що робити, як спасати та побілим там. Чоловік працює. Аж ну.
Замість конячки, бачите, борону тягне, тягне, розрівнюється земля. І садять там.